Вітаю на уроці з основ підприємництва. Попередні кілька уроків присвячено плануванню закупівель обладнання, пошуку оренди і ремонту приміщення, найму працівників. Ці кроки пов'язані з істотними витратами. Врахування витрат на виробництво є основним чинником максимізації прибутку підприємця. Тож повчимося розуміти суть поняття витрати, розрізняти їх види. Економічні витрати – це виплати, які робить підприємець. Для виробництва товарів чи послуг підприємець використовує і ті ресурси, які купує, і власні економічні ресурси. З цієї точки зору розрізняють зовнішні явні витрати та внутрішні або неявні витрати. Зовнішні витрати – це суми грошей, які підприємець сплачує зовнішнім постачальникам, купуючи в них ресурси для свого виробництва. Ці витрати ще називають явними або грошовими. Оскільки ці витрати є у бухгалтерському обліку та враховуються бухгалтерами за статтями та елементами витрат, вони виступають як бухгалтерські витрати. Отже, бухгалтерські витрати – це фактичні витрати підприємства на сировину, паливо, електроенергію, матеріали, оплату праці робітників та інші. Друга група витрат – це внутрішні, неявні витрати. Це ті, що пов'язані з власними ресурсами підприємця. Оскільки підприємець відмовився від використання власних ресурсів в альтернативних варіантах, то неявні витрати фірми оцінюються як сума максимальних втрачених доходів від цих факторів виробництва. Наприклад, власник інтернет-магазину, який одночасно є його й менеджером, використав власні заощадження та своє приміщення, тому до неявних витрат можна віднести втрачену заробітну плату, яку він міг би отримати в іншій фірмі як найманий працівник, втрачений рентний дохід, який він міг би отримувати, здаючи в оренду власне приміщення, і втрачений дохід на власний капітал, який він міг би мати, вклавши гроші в банк. Важливим складником неявних витрат є нормальний прибуток.
Нормальний прибуток – це мінімальна плата, необхідна для того, щоб втримати підприємця в даній сфері діяльності. Отже, економічні витрати – це сума явних та неявних витрат, або економічні витрати дорівнюють бухгалтерські плюс внутрішні витрати. Орієнтуючись на економічні витрати, власник бізнесу приймає рішення щодо доцільності продовжувати підприємницьку діяльність в конкретній галузі. Саме на них, а не на бухгалтерські витрати, буде орієнтуватися підприємець, розраховуючи свої обсяги виробництва продукції, а отже і пропозиції. Відповідно, і прибутком фірми буде перевищення її доходу над економічними витратами. Змоделюємо ситуацію і навчимося розрізняти зовнішні і внутрішні витрати. Майстер з ремонту взуття звільнився з роботи. Там він отримав п'ятнадцять тисяч гривень заробітної плати. Закрив депозитний рахунок на сто тисяч гривень під п'ять відсотків річних у банку і зареєструвався як ФОП першої групи. Оренда приміщення з обладнанням разом становить сімдесят дві тисячі гривень за рік. Витратних матеріалів упродовж року куплено на сто двадцять тисяч гривень. На рекламу витрачено вісім тисяч гривень. Отже, сума зовнішніх витрат двісті тисяч гривень, а внутрішніх двадцять тисяч гривень. Економічні витрати становлять двісті двадцять тисяч гривень. Сукупні витрати підприємця складаються з двох типів – постійних і змінних. Постійні витрати не залежать від змін обсягу виробництва і є навіть тоді, коли продукція взагалі не виробляється. Наприклад, до постійних щомісячних витрат кав'ярні протягом року належать орендна плата за приміщення, відсотки за кредит, амортизаційне відрахування на обладнання, зарплата бухгалтера, деякі інші. Змінні витрати мають таку назву саме тому, що вони змінюються залежно від зміни обсягу продукції. Змінні витрати зростають при збільшенні обсягу випуску продукції і зменшуються при його скороченні. Якщо продукція не виробляється, вони мають нульове значення. Наприклад, до змінних витрат кав'ярні належать витрати на каву, цукор, вершки й молоко, воду, соки, кондитерські вироби, одноразовий посуд, а також на електроенергію, оплату праці баристи та інші.
Змінні витрати підприємець може контролювати, маніпулювати обсягом випуску продукції. В той самий час постійні витрати не підлягають ефективному контролю і повинні відшкодовуватися незалежно від обсягу випуску продукції. Сукупні витрати – це сума постійних та змінних витрат. Є ще один вид витрат, який має назву незворотніх. Незворотні витрати – це ті, які підприємець вже зробив і які ніколи не зможе відшкодувати, приймаючи інше економічне рішення. Наприклад, той же власник кав'ярні купив торговий автомат для продажу кавових напоїв за шістдесят тисяч гривень. І він знає, що у випадку припинення надання такої послуги він не зможе використати його в альтернативних варіантах. Тобто альтернативна вартість цього обладнання дуже низька.
Пекарня сейчас не совсем пекарня, а скорее кондитерская. Изначально мы, да, мы писали грант на пекарню, мы хотели делать круассаны, у нас много десертов сладких, а не сладкого у нас нет. Ну, так сложилось. Вот, и мы написали грант на пекарню, мы хотели делать круассаны, и мы их делали, собственно. Но они как-то не зашли. И поэтому мы решили переделать. Мы, и мы начали делать, ну, кондитерку, мы начали делать десерты.
Собівартість товару чи послуги у класичному розумінні – це сума витрат на виробництво і реалізацію товару. Її можна порахувати на окрему одиницю товару або на окрему серію. Виробнича собівартість містить витрати виробничого етапу, вартість сировини, виробничих матеріалів, електроенергії або палива, заробітна плата, транспортні витрати, ремонт, амортизація основних фондів та інші.
Візьмемо, наприклад, дитячу футболку. З чого складається наша футболочка? Ну, по-перше, це, звісно, лекало. Є воно у вас, чи його у вас немає. Потрібно вам його замовити, чи ви його розробили самостійно. Далі потрібно купити тканину. Важливо підрахувати доставку, бо інколи ми це забуваємо зробити, і тоді за підсумками місяця доставки вони складаються в мега великі суми для нас. Що ми ще включимо у вартість нашої футболочки? Це, звісно, робота закрійного цеху, це робота швачки, це робота дівчини, яка працює на утюгу, та запаковка готової продукції. Якщо футболочка оснащена якоюсь картинкою, то потрібно врахувати іще й це.
Собівартість реалізації включає витрати на пакування, рекламу, дистриб'юцію, транспортування до покупців.
Найпоширенішим способом розрахунку собівартості є ділення повної суми витрат за певний період на кількість одиниць продукції. Собівартість можна розрахувати, використовуючи затверджені норми витрат сировини та матеріалів. Застосування фіксованої собівартості допоможе контролювати ефективність витрат ресурсів, а також вчасно реагувати на всі відхилення. Часто підрахунок у малому бізнесі проводять лише за однією базою, наприклад, матеріали плюс зарплата. Це призводить до помилкових управлінських рішень, тому необхідно переглянути усі витрати за певний період, проаналізувати і згрупувати їх, а тоді вже порахувати, скільки витрачено на виробництво одиниці продукції. Дохід – один з основних показників діяльності підприємця. Загальний, сукупний або валовий дохід, або ще кажуть виторг – це сума коштів, яку одержав підприємець від реалізації продукції за певний час. Він дорівнює ціні проданого товару, помножений на обсяг продажу. Обчислимо загальний дохід салону краси за день, якщо маємо таку інформацію. Два майстри зробили п'ять стрижок по сто двадцять гривень і дві стрижки по двісті гривень. Трьом клієнтам пофарбували волосся. Ціна такої послуги двісті п'ятдесят гривень, а виторг майстра манікюру становив дев'ятсот п'ятдесят гривень. У фінансових звітах розраховується та вказується також величина бухгалтерського прибутку. Така інформація необхідна власникам бізнесу, менеджерам, інвесторам, податковим органам. Як ми з'ясували, бухгалтерські та економічні витрати відрізняються. Отже, бухгалтерський прибуток та економічний прибуток не тотожні. Бухгалтерський прибуток – це різниця між загальним доходом підприємця і бухгалтерськими витратами. Величина економічного прибутку встановлюється як різниця між загальним доходом, виторгом та економічними витратами. Крім цього, економічний прибуток можна визначити як різницю між бухгалтерським прибутком та неявними витратами. Для підприємця дуже важливим є економічний прибуток як перевищення доходу його над усіма здійсненими ним витратами. Якщо загальний дохід, виторг, дорівнює економічним витратам, то економічний прибуток дорівнюватиме нулю. Ситуація, за якою економічного прибутку немає, тобто коли загальний дохід дорівнює загальним витратам, має назву беззбитковості.
Коштом загального виторгу від реалізації товару підприємець покриває як явні, так і неявні витрати та отримує нормальний прибуток. Якщо загальний дохід перевищує економічні витрати, то підприємець отримує позитивний економічний прибуток, тобто прибуток понад нормальний. Наявність економічного прибутку свідчить про ефективніше використання своїх ресурсів у порівнянні з іншими альтернативами. Коли економічні витрати перевищують загальний виторг, підприємець має збитки, тобто отримує негативний економічний прибуток. Зі зміною обсягу виробництва величини загального доходу та сукупних витрат змінюються по-різному, а отже величина прибутку підприємства залежить від обсягу випуску продукції. Саме тому підприємець намагається встановити такий обсяг виробництва та реалізації, за якого буде мати найбільший прибуток. Зважте, бухгалтери ігнорують неявні витрати, бухгалтерський прибуток перевищує економічний. Проте, з точки зору підприємця, бізнес є прибутковим тільки в тих випадках, коли сукупний дохід покриває усі витрати втрачених можливостей, як явні, так і неявні. Прибуток є важливим показником ефективної діяльності підприємця. Проте абсолютний розмір прибутку не показує рівень його ефективності, якість його роботи. Для того, щоб визначити рівень ефективності діяльності підприємця, використовують відносний показник прибутку, що виражається у відсотках і називається нормою прибутку. Вона обчислюється як відбито в відсотках відношення абсолютної суми прибутку до суми авансованого виробництва капіталу. Чим вища норма прибутку, тим ефективніше використовуються вкладені в бізнес кошти. Від чого ж залежить норма прибутку? Передусім від величини маси прибутку. Якщо сума прибутку збільшується при тій же величині вкладених коштів, то бізнес стає вигіднішим. Другий чинник – зниження витрат на виробництво та реалізацію продукції. Зрозуміло. Третій – рівень ринкових цін на продукцію, який визначає і величину прибутку, і норму прибутку. Ще один чинник – швидкість обігу авансованого в виробництво капіталу. Наприклад, вкладені в товар гроші в інтернет-магазині повертаються вдвічі швидше, тому й прибутковість бізнесу зростає.
На норму прибутку впливає економічна політика держави, впровадження інновацій. Щоб краще розуміти зміст основних понять, виконайте вправу, пропоновану в навчальному посібнику. Познайомтесь з бізнесом Петра, проаналізуйте наведені показники його підприємницької діяльності, оцініть результати. Бажаю успіхів! До наступної зустрічі!